От хочемо ми поставити аркуш, верніше, на аркуш креслення. Ніби все нормально, включили креслення, увімкнули. Так, беремо, запускаємо вигляди, обмірний план перекидаємо на креслення і нічого не бачимо. А давайте спробуємо розібратися, в чому причина. Ну, взагалі-то, насправді, причина в тому, що проєкт десь є, але він збоку. Якщо так, якби симптоматично лікуватися, то треба розтягнути ось так. Якщо ви знаєте, в якому боці це було, маю на увазі ваш проєкт, я навмисно це інсценувала. Ось, власне, а тут десь аж далеко він був. Але я, ну, досить багато секунд витратила, а якщо, наприклад, ви не знаєте, в якому боці, так, а потім це все ще ж треба буде декомпонувати, тому пропоную інший метод. Ну і ще й лайфхак в комплекті. От є обмірний план і бачимо таку ситуацію. Пусто. Це насправді не пусто, треба два рази класнути на ролик. І пам'ятаємо, що вигляд це, це оперативні параметри, але також і розміщення на робочій зоні. От якщо ми поставимо собі ось так акуратненько, і причому це місце будемо потім так само, ой, перепрошую, два рази роликом, так, будемо використовувати, наприклад, для наступних виглядів, то маємо шанс менше потім це коригувати. Тобто я маю зараз ось цей план, права кнопка на, по обмірному перевизначити, і дивіться тепер, як все буде набагато легше. Клацаємо сюди, обмірний план відтягуємо сюди ідеально. Тобто тут тепер фактично залишиться трошки зменшити, поставити на місце. Я вже не кажу про те, що можна вигляд перетягнути, і воно нам поставить туди, де треба. Ну, ось такий досить цікавий, оригінальний і швидкий вихід з